1 лютого 2018 року з робочим візитом керівництво Лозівської райдержадміністрації та районної ради завітали до декількох селищних та сільських рад Лозівщини. Це вже друга поїздка очільників Лозівського району. Перша відбулась 29 грудня минулого року. Робочу поїздку розпочали із об'єктів системи водопостачання у селищі Орілька. У 2017 році була пробурена глибинна свердловина 820 метрів та встановлена водонапірна башта ємністю 100 кубічних метрів. На проведення робіт по реконструкції системи водопостачання з державного бюджету було виділено близько 9 мільйонів гривень. Для завершення робіт по даному об'єкту, а саме заміні існуючої водопровідної мережі довжиною близько 6 кілометрів, на поліетиленову необхідні кошти у сумі більше 4 мільйонів гривень. Сергій Красноперов зазначив, що вказана сума коштів буде виділена в поточному році на завершення робіт по даному об'єкту на черговій сесії обласної ради, яка має відбутися 1 березня. Далі керівництво району завітало з подарунками до декількох шкіл району. Першою була філія Орільської загальноосвітньої школи.
Наш заклад в новому навчальному році був відзначений подякою Лозівською районною державною адміністрацією і Лозівською районною радою за належну підготовку до нового навчального року. І за сприянням народного депутата України Гіршфельда Анатолія Мусійовича, також з ініціативи нашого Лозівського голови районної державної адміністрації Сергія Георгійовича Красноперова і голови районної ради Лаптєва Володимира Миколайовича замінено 71 вікно і замінено 71 вікно. Це буквально почти 70% до повної кількості. Замінені енергозберігаючі вікна в навчальних класах, а також у спортивній залі.
Приділяємо велику увагу галузі освіта, звертаємося до народного депутата України, до Харківської обласної державної адміністрації, до Кабінету міністрів України і залучаємо значні кошти на галузь освіти. Як ми бачимо, школа філія, ми всі пам'ятаємо, в прошлому році, які були перипетії з цією школою, що було прийнято рішення про її припинення путем закриття. Потім, дослухавшись до думки громади, поспілкувавшись з головою обласної державної адміністрації, з Анатолієм Олексійовичем Гіршфельдом, провівши роботу з депутатами районної ради і отримавши запевнення селищного голови Івана Олександровича щодо додаткового фінансування з місцевого бюджету, ми створили опорну школу і цю школу зробили школою філією, і діти тут навчаються. І ми бачимо, що вкладаються кошти в інфраструктуру, вкладаються кошти Надання знань, і як ми вже заявляли на попередніх прес-конференціях і в інтерв'ю, що в цьому році наша задача, Вікторія Івановна Бойко, начальник нашої освіти, це якість знань, яке оцінюється по зовнішньому незалежному оцінюванню. Ми до цього готові, і ми знаємо, що з 1 вересня будуть нові правила щодо першачків, вступає в дію державна реформа освітня, тому ми до цього готуємось і починаючи з цієї школи, ми ще заїдемо ще декілька шкіл району сьогодні, і ви побачите, що ми готові, ми йдемо вперед. Так, не все так гарно і красиво, як хотілося б, але за останні роки дуже багато чого зроблено, і в цьому році зупинятися не будемо. А підтримка народного депутата, підтримка Юлії Олександрівни Світличної дуже важлива для Лозівщини і велика благодарність.
Шановні гості, ми в приміщенні філії Орільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. На першому поверсі початкова школа, також їдальня і туалети. На другому поверсі, як я вже казав, навчальні кабінети і спортивна зала. В підготовці до нового навчального року ми зробили належні, можна сказати, навіть капітальні ремонти в трьох класах початкової школи. Теж з допомогою селищної ради, особливо Івана Олександровича, і батьків. Також, як ви вже бачили, <clears throat> з нового року у нас новий питний режим. Встановлено кулер. По всій школі ви зараз будете бачити і по початкових класах. У столовій є у нас пакети 100 штук одноразових стаканчиків, а тут оце де діти, кожна дитина має свою міні-бутилочку, підходить, бутилочку набрав, і в процесі дня вона п'є воду.
В прошлому році було прийнято рішення з районною радою, з депутатами поспілкувалися, з освітою.
Це все безкоштовно.
Є питання в районі щодо якісної питної води. Та питна вода, яка місцева із колодязів, із неглибоких свердловин, на жаль, є неякісною. Тому по школам району завозилась вода розливна. Було прийнято рішення, щоб піти в сторону покращення якості води, возити воду бутильовану в одноразовій тарі. І прийняли рішення розставити по всім школам такі кулера, щоб діти не пили воду з кранів.
У яких об'ємах завозити воду?
Був проведений тендер перед Новим роком.
Скільки?
Всі школи завозяться чи ні?
У нас на сьогоднішній день заводиться більшу частину навчальних закладів. Розрахунок відбувався з фізіологічної потреби питного режиму 1,5 літра на добу на дитину. Тобто дитина може літр от на день, він розрахований, поки знаходиться дитина в навчальному закладі, користуватися питною водою.
Так, і ми провели тендер через систему Прозоро.
Через систему Прозоро провели тендерну пропозицію. 600 тисяч нам, біля 600 тисяч це річна сума води, але на наших дітях економити не потрібно.
Біля 600 тисяч коштує вартість бутильованої води.
Ну, цей варіант набагато кращий, тому що ми оприділилися, де в нас які точки, там поставили кулера і намного легше, тому що тоді в нас базова точка була в столові, де баками привозили. Ми постійно ставили туди 5-літрові каністри. От ця пропускна важка була способність і так далі. Тут перві 2 дня, а потім все стало на свої місця і тепер нормально, добротно, ніхто не балується. Ми переживали, що ламатимуть крани, ніхто їх не ламає. Всіх построїли, показали майстер-клас, як треба пользуватися і так далі. І всі це роблять.
Так, далі показуйте.
Будь ласка, перший клас. Тут у нас майстерня, туалет і, будь ласка, на другий етаж, поверх. Ми багато зробили в підготовці до нового навчального року і постійно кожен рік стараємося зробити якнайкраще для наших дітей, для нашої округи, для нашого регіону.
Не можу не згадати, шановні присутні, сьогодні серед нас є учні. Не можу не згадати, і ініціативна є лідер ініціативної групи. Довго ходили розмови у нас, де брати кошти на утримання цього навчального закладу. Були думки в Орільці, в великому селищі Орілька, залишити один навчальний заклад. Навіть уже провели сесію, прийняли депутати рішення про призупинення, потім все переіграли, громада висунула нові вимоги, батьки, ініціативна група. Зробили все депутати районної ради і адміністрація району. Звичайно, були консультації із обласною державною адміністрацією, з обласною радою. Зробили все для того, щоб не погіршити умови навчання для дітей селища Орілька. Я думаю, що ті диспути, ті круглі столи, навіть сперечання були, я визнаю, але все зробили для того, щоб цей навчальний заклад для наших дітей вирішила громада так. Звичайно, ключове слово поставив в цьому це глава адміністрації і селищний голова. Це ключові фігури. Селищний голова Однозначно сказав, поки я буду працювати, поки я буду співфінансувати цей навчальний заклад, один і другий, він не ділить їх. Сьогодні, йдучи по цьому навчальному, по цій будівлі, бачачи людей, ну, я думаю, що немає нарікань до влади. Ми все робимо для того, щоб матеріальну базу покращити. Юрій Миколаївич, мабуть, із Вікторією Іванівною, з начальником управління освіти, все роблять для того, щоб якість освіти не погіршилася, а тільки покращилася. І ми готові з Сергієм Георгійовичем і надалі сприяти для того, щоб наші діти були готові до дорослого життя, для того, щоб вони вдало проходили зовнішнє незалежне оцінювання, цей іспит, і, звичайно, бачили, реалізували свої здібності у подальшому житті.
Приймати непопулярні рішення, мабуть, це невдячна робота, не піарна робота, зрозуміло. Але ми, підтримуючи позицію держави з приводу створення освітніх округів, сьогодні отримали від неї відповідні преференції. Чи то в особі народного депутата, а це відповідне розпорядження Кабінету міністрів щодо виділення державних коштів, якби не було освітнього округу, так, це від губернатора Харківщини Юлії Світличної, тому що хто працює, хто допомагає, хто реформує, як би це не було незрозуміло для когось, того будуть підтримувати. Це позиція керівництва району. Да, ми, в принципі, підлеглі державній політиці, це однозначно. Але з 1 січня 2018 року наш учитель отримав певну надбавку до заробітної плати. І ви буквально сьогодні, вчора це вже відчули. Друге, з 1 вересня, впродовж півроку, до речі, початкова ланка адміністрації шкіл в режимі онлайн будуть проходити відповідні курси на різних рівнях. Готуємося до нових стандартів в системі початкової освіти, які будуть впроваджені з 1 вересня. Тому це не просто подарунок, це те, без чого сьогодні впроваджувати нові державні стандарти просто неможливо. Тому вчитель буде приречений, працюючи з сучасними засобами навчання, себе переорієнтовувати, відходячи від традиційних крейди, вказівки, дошки і такого іншого. Тому задля зміцнення початкової ланки першого класу оця сучасна дошка. Ну, я знаю точно, що управління освіти потурбувалося і про те, аби з метою забезпечення протипожежного режиму зміцнити вашу базу новими сучасними вогнегасниками. І ще скажу, з 1 вересня ми хочемо бачити в кожній школі для першачків новий сучасний кабінет.
Можливо, це буде зусилля держави, області, району, селищної ради і батьківської громадськості. Можливо, це буде виключно потуги районної адміністрації, районної ради. Сьогодні, коли доформовуються бюджети в державі, уточнюються, змінюються, у нас є багато планів, багато пропозицій. Сергій Григорович ще не сказав, але він, очевидно, це скаже в центральному корпусі, в опорній школі, про те, щоб і в Орільці зробити сучасні школи. І ті багато мільйонів, які прийшли на Краснопавлівку сьогодні, вони вже заходять сьогодні, з 17-го року. І є тенденції на 18-й рік, вони заходять в Орільську освіту.
Я, наверное, скажу так, Сергей Григорьевич, вы, если помните, первая ваша зала, приємно тут займатися. Я щиро дякую.
Всіх, не тільки вчителів та і обслуговуючого персоналу однозначно, тому що розділяти це просто неможливо.
Далі завітали до Орільської загальноосвітньої школи. Цей навчальний заклад з вересня 2017 року працює як опорний навчальний заклад. У ньому за кошти районного бюджету було замінено вікна на енергозберігаючі та відремонтовано систему опалення. Також вручено сертифікати на плити для шкільної їдальні та для закладу дошкільної освіти «Ясла садок Калинка».
За короткий термін, повторюсь, школа отримала реалізацію своїх мрій за багатьма напрямками. Спершу тут впродовж останніх 10 років не було належного санітарного режиму в плані тепла. Сучасна опалювальна система сьогодні працює в цій школі належним чином. Школа досить довго чекала на осучаснення фасаду свого і вікон, але термомодернізація фасаду – це в планах керівника нашого району і районної ради, районної адміністрації. А те, що сьогодні зроблено, практично понад 40% вікон встановлено вже сучасні, пластикові, енергозберігаючі, це було зроблено. Зрозуміло, що основним об'єктом освітнього середовища є предметно-засобове навчання. Тому, враховуючи клопотання керівництва району, головою обласної державної адміністрації було порушено клопотання перед обласною радою і за рахунок програми соціально-економічного розвитку, і за рахунок обласної програми «Освітній простір Харківщини» школа отримала 3 сучасних кабінети.
Всі вчителі в нас творчі, креативні, за що маємо надзвичайно високі результати. Ми здобули диплом другого ступеня на Харківській обласній виставці педагогічних ідей освіта Харківщини 21 століття. Також ми маємо надзвичайно велику нагороду на міжнародній виставці, це золота медаль «Інноватика в сучасній освіті». Є в нас перша ластівка, яка здобула і є переможцем на всеукраїнських творчих, на всеукраїнських учнівських олімпіадах трудового навчання. І маємо надзвичайно велику підтримку обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації, районної ради. За рахунок Обласного бюджету за підтримки Юлії Олександрівни було надано 3 природничо-математичних кабінети на суму 720 тисяч гривень. Також за рахунок районного бюджету, дякуючи Лозівській районній державній адміністрації, районній раді було надано ремонт системи опалення на 1 300 000, а також вставлено вікна на 1,5 мільйона гривень. Ну, ми маємо всей потенціал і думаю, що ми не підведемо і будемо збагачувати свої здобутки.
Після задумки, що потрібна <clears throat> опорна школа, дуже багато вже зроблено. У 2016 році це капітальний ремонт кровлі садочка, це додаткова група у садочку, це розробка проєкту в садочку «Калинка», повна реконструкція системи опалення. Це в прошлому році в цій школі повна заміна системи опалення, ви зараз її побачите. Це заміщення, поставили нову котельню на вугіллі в розрізі програми, державної програми заміщення газу. Повністю школа садочок перейшли на опалення вугіллям і щоб зробити роботи комплексно, відповідно зробили систему опалення і в школі, і в цьому році зробимо в садочку. Більше мільйона потрачено на вікна, і є запевнення Юрія Олександровича Світличної 1 березня на сесії додатково на цю школу виділяють 1 100 000, щоб поставити всі інші вікна, вони до 1 вересня будуть вставлені. В жахливому стані. Розроблена така. Що, почнемо з подарунків.
Тому надаю
Ну, перше, останнього разу, коли ми були, обіцяли м'ячі волейбольні. Запевнювали, що професійні. Кому? Хто капітан? Давай.
Ну, щоб спорт був результативним, треба гарно харчуватися. Правильно? А для цього треба вчасно, технологічно, грамотно, з дотриманням всіх фізіологічних норм, що готувати їжу. Тому з метою зміцнення вашого технологічного обладнання для їдальні, Сергій Григорович, вручіть, будь ласка, оці два сертифікати. Один школі.
Так, один сертифікат, нова піч, тут вона намальована, сьогодні ввечері вона буде вже в школі. Це в школу.
спасибі велике.
І одна піч у садочок. Я знаю, що ви останній час довго просили і ми її ремонтували постійно, тепер буде нова.
Довго.
Останній раз, коли голова адміністрації Сергій Григорович, я був присутній на співбесіді чи на круглому столі з старшокласниками, я вже не пам'ятаю прізвище, але ви забажали телевізор.
Безручка.
Телевізор ось у вас вже є, плазма. Я думаю, що ви будете задоволені. Розвивайтеся, ви здібні, ви перемагаєте, вас вже бачить не тільки Учні району і вчителі, а бачать педагоги Харківщини, ви вже маєте перемоги і в місті Харкові. Значить, я думаю, що це тільки додасть енергії для того, щоб ви розвивалися.
З 1 вересня майбутні першокласники, а я знаю, що у вас вже за планом налічується 25 дітей у перший клас, які будуть йти саме до опорної школи. Тому є наказ міністерства про те, що з 1 вересня перші класи будуть навчатися за новим державним стандартом нової української школи. Є перелік обладнання, яке вкрай необхідно для навчання даної категорії дітей. Тому за підтримки, знову ж таки, районного керівництва Сергія Георгійовича, Володимира Миколайовича, які постійно опікуються проблемами освіти, до яких я постійно звертаюся і які постійно надають підтримку і допомогу. Тому за районні кошти бюджету було придбано сучасні дошки, це не інтерактивні, а сучасні дошки саме для першого класу, а також для старших класів вашої школи. І для полегшення щодо обробки інформації, для її друкування, сьогодні також ми вручаємо директору школи два сучасних принтера.
Далі відвідали артільний навчально-виховний комплекс. У цьому навчальному закладі було відремонтовано покрівлю. Планується ще встановлення віконних блоків. Також за кошти районного бюджету для першого класу було придбано шкільну дошку. Було вручено два вогнегасники та сертифікат на електроплиту за рахунок субвенцій сільської ради. Після артільського навчально-виховного комплексу керівництво району відвідало Єлизаветівську філію Краснопавлівської загальноосвітньої школи. У цьому навчальному закладі за кошти районного бюджету, субвенцій сільської ради та спонсорських коштів було замінено вікна на енергозберігаючі у спортивній залі. На зустрічі було вручено два вогнегасники з метою виконання наказу Міністерства освіти і науки України щодо посилення протипожежного та техногенного захисту об'єктів. Останнім навчальним закладом у робочій поїздці стала Краснопавлівська загальноосвітня школа. Вона стала першим у районі опорним навчальним закладом. У цій школі було проведено реконструкцію будівлі, встановлено енергозберігаючі вікна, придбано три природничо-математичних кабінети з цифровими вимірювальними комп'ютерними комплексами, закуплено духовку та електропіч. Також школа отримала для першого класу три шкільні дошки та два принтери, три класних дошки для навчальних кабінетів старшої школи, а також два вогнегасники.
Так як ми 11 клас, ми останній рік цієї школи, але наша школа буде процвітати, квітнути ради вас. Спасибо нашому, ну, величезне дякую нашому, звісно, адміністрації, тому що вона теж підтримує нашу школу як може. У нас багато спонсорів. Величезне вам дякуємо.
Содержит тройную связь. Бром разрушает ее.
Так вас по відкриванню даже.
Было очень душно тут, жарко.